Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас завітали гості. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт, ходить птиця по садку і співа кукаріку. Сіренькі, маленькі, бігають швиденько, шкодять, коли тиша, паскотливі миші. Сьогодні наші гості, півник та мишенята, розкажуть вам казочку, яка називається «Півник і двоє мишенят». Це українська народна казка. Слухайте уважно, потім скажете, який у казці півник, а які мишенята. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня, каже і друге мишеня.
Не я.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Ей, круть, ей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотить.
А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Каже круть, каже верть,
Не я.
Ну, то я однесу.
каже півник. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Ей, круть, ей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
А хто ж меситиме?
Питає півник, а мишенята знов за своє.
Не я.
Пищить круть, пищить верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діла мають, пісеньки співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки.
Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний.
Як каже круть, а не каже верть.
Я який голодний.
Та й посідали до столу. А півник каже,
Стривайте то, стривайте, ви мені скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
ти,
Уже тихіше відказують круть з вертем.
А тісто хто месив, піч топив, пиріжків напік?
ти.
Уже й зовсім е, тихенько кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Ну, що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лініхов пиріжками пригощатиме? Сподобалась вам казочка? А скажіть, будь ласка, який же в цій казці півник? Так, роботящий, працьовитий, трудівник весь час працює. А як звали півника? Голосисте горличко. А чому ж його так звали? Півник віддосвіта вставав і всіх піснею будив. А скажіть мені, будь ласка, а мишенята які? Ледарі нічого не роблять, не допомагають. А як же звали мишенят? Круть та верть. А чому їх так звали? Бо вони весь час крутилися та вертілися, гралися та розважалися. А зараз послухайте завдання від півника. Дітки, зобразіть, будь ласка, як півник пісню всіх будив, як двір підмітав. Покажіть, як здивувався, коли знайшов колосок. Покажіть, як колосок молотив, як ніс важкий мішок, як тісто місив. І покажіть, як пиріжки ліпив. Півнику дуже сподобалось, як ви виконали його завдання. Молодці! Півник та мишенята сподіваються, що вам сподобалася ця казочка. До побачення!